Всім привіт! Ви на каналі Vlad дві тисячі десять, український блогер. І цього року, а саме першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, ми святкуємо вже два свята. І перше — це Новий рік. Ну, всі ви знаєте, думаю, що таке Новий рік. Ну, якщо хтось не знає, то пишіть коментарі, можу викласти ще відео про це свято. А також першого січня святкується день народження Степана Бандери. Хто такий Степан Бандера, думаю, більшість із вас знають. Але хочу розказати більше цікавих фактів про цього видатного українського діяча. Якщо ви ще не підписались на мій канал, раджу це зробити зараз, адже попереду ще багато нових цікавих відео. А зараз це відео починається. Приємного перегляду. Слава Україні! Героям слава! Степан Бандера – один з найвідоміших і найспірніших діячів українського національно-визвольного руху ХХ століття. Він був лідером і ідеологом Організації українських націоналістів ОУН, яка вела боротьбу проти польської, німецької і радянської окупації Західної України. Степан Бандера народився в селі Старий Угринів на Івано-Франківщині в родині греко-католицького священника Андрія Бандери, який був активним учасником українського національного руху і засновником Української народної партії в Галичині. Степан був третім з одинадцяти дітей у родині. У дитинстві Степан Бандера мав слабке здоров'я і страждав від астми. Він багато займався спортом, зокрема боротьбою, боксом, легкою атлетикою і лижним спортом, щоб зміцнити свій організм. Він також вивчав музику і грав на скрипці, бандурі і гармоніці. Степан Бандера був членом молодіжної організації «Пласт», де він здобув навички військової підготовки, розвідки і саботажу. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році він вступив до Української військової організації УВО, яку очолював Євген Коновалець. У тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році УВО перетворилася на ОУН, де Бандера став одним з провідних діячів. Степан Бандера був одним з організаторів і виконавців вбивства польського міністра внутрішніх справ Броніслава Пєрацького в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Варшаві. Пєрацький був відповідальний за жорстоку пацифікацію українських земель під польською владою. За цей теракт Бандера був засуджений до смертної кари, яку потім замінили на довічне ув'язнення. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році після нападу на Польщу нацистської Німеччини і Радянського Союзу Степан Бандера був звільнений з в'язниці разом з іншими політичними в'язнями. Він перебрався до Кракова, де відновив діяльність ОУН. У тисяча дев'ятсот сороковому році він очолив так звану революційну групу ОУН, яка відокремилася від консервативної групи під керівництвом Андрія Мельника. Революційна група ОУН стала відома як ОУН-Б – бандерівці, а консервативна як ОУН-М – мельниківці.
У тисяча дев'ятсот сорок першому році після нападу на Радянський Союз нацистської Німеччини Степан Бандера був одним з авторів і підписантів Акта відновлення Української держави, який був проголошений тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Львові. Акт проголошував незалежність України від усіх іноземних держав і встановлював тимчасовий державний апарат з Ярославом Стецьком на чолі. Німецька окупаційна влада не визнала акт і заарештувала Бандеру і Стецька, яких відправили до концентраційного табору Заксенгаузен. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, після того як Червона армія визволила Західну Україну від нацистів, Степан Бандера був звільнений з табору і перебрався до Берліна, де він продовжив керувати О У Н Б. Він також підтримав Українську повстанську армію УПА, яка вела партизанську війну проти радянської влади на Західній і Центральній Україні. УПА боролася проти польських націоналістів, які намагалися очистити етнічно українські землі від українського населення. УПА вважалася найбільшою і найефективнішою партизанською організацією в Європі під час Другої світової війни. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Степан Бандера очолив Українську головну визвольну раду У Г В Р, яка була найвищим органом Українського національно-визвольного руху. У Г В Р виступила за створення незалежної демократичної соціальної української держави, яка б мала добросусідські відносини з усіма народами. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Степан Бандера переїхав до Мюнхена, де він продовжив керувати О У Н Б і У Г В Р. Він також займався публіцистичною і просвітницькою роботою, видаючи журнали «Самостійна Україна» і «Вісті з України». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Степан Бандера одружився з Ярославою Зел-, Залеською, яка була вихователькою в українському дитячому садку в Мюнхені. Вони мали трьох дітей – Наталю, Андрія і Лесю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Степан Бандера взяв участь у заснуванні Антибільшовицького блоку народів А Б Н, який об'єднував представників різних народів, що вели боротьбу проти радянського режиму. Бандера був одним з віце-президентів А Б Н і головою його української секції. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Степан Бандера висловив підтримку угорському народові, який повстав проти радянської окупації. Він закликав українців до солідарності з угорцями і до активізації визвольної боротьби на Україні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році Степан Бандера був вбитий агентом ка де бе Богданом Сташинським, який отруїв його ціаністим газом у вузькому під'їзді його будинку. Сташинський був затриманий і засуджений до в'язниці, але потім був помилуваний і виїхав до Південної Африки. Бандера був похований на мюнхенському кладовищі Вальдфрідгоф. Степан Бандера став символом української національної ідеї, яка зазнала ревіталізації після Революції Гідності з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі чотирнадцятий роки.
Я вважаю його героєм, який боровся за незалежність і суверенітет своєї країни від тоталітарних режимів Польщі, Німеччини і Радянського Союзу. Також захоплююсь його силою волі, відданістю ідеалам, вірою в майбутнє України і готовністю жертвувати своїм життям за свободу народу. На сьогодні це все. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити вподобайк та підписатися на канал. Мені буде дуже приємно. А з вами був Влад, до наступних відео. Слава Україні! Героям слава!